То, по-моєму, так. От аналітичний розрахунок. У зв'язку з тим, що фасонний різець круглий чи призматичний, панове, так? Прошу, прошу ходити.
Уходь.
Ну, що так складно. Значить, якби не задавати значення переднього і заднього кута різцю, то би можна було різницю розмірів деталі перенести на різницю розмірів фасонного різця. Проблем не було. Не так як ми мусимо створити оптимальний клин, який задається, звичайно, передньою і задньою поверхнею, так? Відповідно, передніми і задніми кутами ми таких перенесення не можемо. Тому нам потрібно зробити корекційний розрахунок, тобто відкоректувати перепад розмірів діаметрів деталі, яку ми будемо точити фасонного профілю, на лінійні розміри фасонного різця. Ну, почнемо з призматичного фасонного різця. Значить, першим ми маємо креслення деталі. Креслення деталі з креслення деталі визначає максимальну глибину профілю деталі. Тобто максимальний діаметр профілю, мінімальний діаметр профілю ділимо на 2. І якщо ми маємо цю величину, то літературне джерела вже з практики розроблено рекомендації розмірів, габаритних розмірів призматичного фасонного різця в залежності від глибини профілю. Тут все вже є намальовано. Значить, таким чином, ваше завдання вже оце во маєте перемалювати. Лишилося тільки спроєктувати оцей от профіль. Так? Зрозуміло?